Пане Андрію, продовжуємо з вами якраз цю тему. Наскільки ми близькі до тої третьої світової, про яку так багато говоримо? Зараз знову ми чули від Росії заяви, що вони можуть бити зброєю у відповідь, якщо по них будуть бити. Ну, ми вже давно б'ємо. Наскільки багато в словах Путіна блефу? Що на це може впливати? Ми бачимо, як європейські країни справді готуються до ймовірної війни і кажуть, там називають вже дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Це такі конкретні роки, коли це може стати реальністю, на жаль.
Стосовно блефу Путіна, я думаю, всі пригадують дуже добре те, що відбувалось напередодні широкомасштабного вторгнення. Тоді переважна більшість експертів стверджували, що це блеф. Хоча там, звісно, там американська розвідка і так далі попереджу, попереджали, що це цілком реально. Там висилка посольств – це теж такий крок, ми можемо його пригадати. Щодо Третьої світової, мені видається, річ іде про поняття. Тобто є чимало класифікацій, дехто вважає, що це взагалі, можливо, на горизонті Четверта світова війна, позаяк була Перша світова, Друга світова, і Третьою світовою була холодна війна та між двома блоками. Тому тут щодо понять складно, але оця загроза, вона, звичайно, витає в повітрі, ця напруженість і ця якась нестабільність, це в будь-якій там частині світу дуже помітно. Мені видається, що взагалі стосовно людського оцього світу, а, власне, пов'язаного із людськими діями, з філософської точки зору, наприклад, ну, там Арістотель свого часу стверджував, що ми не можемо, ми там можемо передбачити сонячне затемнення, але ми не можемо передбачити революцію, чи ми не можемо передбачити таку подію, як війна. Та? І в цьому сенсі я тільки б сказав, от, <clears throat> продовжуючи аргументацію попередниці, що, на жаль, людство не видобуло належних уроків з того, що відбувалося там приблизно в першій половині двадцятого століття, коли був Нюрнберзький процес, та, коли оцей нацистський режим був визнаний злочинним, коли злочинці знайшли місце на лаві підсудних, і ситуація з сталінським режимом, тут же ж не тільки комуністична ідеологія, яка, ну, свій, на свій специфічний манер трансформувалася. Ми знаємо, що досі в Росії там найпопулярнішим політиком минулого є Сталін.
І це, зрозуміло, нічого подібного не, не, не сталося б, якби свого часу в тих же дев'яностих роках ХХ століття не був би проведений аналогічний до Нюрнберзького процес над комуністичною е, партією, там, ідеологією, комуністичним режимом. А нічого подібного не, не, не трапилося, і тому ми якби це нас наздогнало. І це дуже важливо, тому що стосовно Росії справа ж не тільки в комуністичній партії, а мова йде і про спецслужби, про Еф Ес Бе. Ми ж досі розуміємо, що Путін називає все те, що відбувається в Україні, спецоперацією. Та? І це лексикон людини спецслужб, звичайно. Та? Тому це, безумовно, надзвичайно складне питання, і ми тільки можемо припускати, що може нас всіх очікувати, і тут спеціалісти говорять про наші внутрішні загрози. Я би тільки звернув увагу на, на інший момент з того, що ми обговорювали раніше сьогодні. Це внутрішня єдність і західних суспільств, тому що ми постійно наголошуємо на тому, що Україна перебуває на боці демократії, на противагу до авторитарних режимів. Тут стосовно Індії я би не зовсім погодився, але це вже дрібниці, та, тому що Індія все-таки є демократична країна, вони просто дуже дешево купляють, звісно, нам від цього не легше, російські енергоносії. Тут насправді є оця проблема, яка пов'язана із нашим союзником, ну, в широкому сенсі слова, із колективним Заходом. І дуже важливі ті речі, які відбуваються в західному суспільстві всередині, тому що уряди Заходу завжди дуже реагують чутливо на те, що говорить виборець. І ось те, що відбувається найближчим часом, вибори до Європарламенту і так далі, це надзвичайно важливі сигнали. І ми мусимо все робити для того, аби це суспільство далі, звичайно, там Росія сама, ну, робить жахливі речі, які там відразу розповсюджуються, те, що торкається Харкова і подібних речей. І ще один момент. От згадувався міський голова Києва Віталій Кличко. Я точно знаю, і це дуже помітно в німецьких медіа. До речі, ми далеко не завжди адекватно оцінюємо те, що робить Німеччина. Німеччина є другою за, ну це відома річ, за підтримкою економічною, фінансовою, підтримкою України у світі. А, а ми дуже часто все зводимо до якихось там зволікань Шольца, які, безумовно, теж мають місце. Так от, брати Клички досі, треба визнати і треба віддати їм належне, вони дуже багато роблять для того, аби, власне, німецьке суспільство зберігало ось цей рівень підтримки України. Ось це вкрай важливий момент. Та? Вони дуже часто там виступають на німецьких каналах, і це теж дає величезний ефект, і це не варто недооцінювати.
Пане Андрію, я хочу вточнити от таку також історично і паралель хочу це провести. От як ви гадаєте, ну, ви про це сказали, та, що ми дуже часто не задоволені, не лише німцями, там, багатьма ми не задоволені, що от вони нам мало допомагають і так далі, тому подібне. Ми дуже часто проводимо паралелі, в тому числі з наших, в наших розмов з Віталієм Портниковим, з, з кінцем тридцятих років минулого століття. І ми кажемо, що ну, дуже часто, що там недостатньо підтримали Чехословаччину, недостатньо підтримали Австрію і народили цього монстра. От зараз, як ви гадаєте, це якийсь схожий процес, чи все ж ця підтримка і розуміння, що монстр так чи інакше народиться, якщо не підтримувати Україну з боку колективного Заходу, от воно є це розуміння, чи знов е, трошки давайте зберемося, скажемо, що ми підтримуємо Чехословаччину, але частину віддамо е, Гітлеру, бо йому, йому потрібніше.
Ну, безперечно.
От зараз є висновки правильні зроблені, чи знов стаємо на ті самі граблі світ?
А, мені здається, це перебуває в процесі. Ми ж самі розуміємо, ми починався ефір якраз із того, що, мовляв, є оці певні подвижки, певні зміни позитивні в тому, що нам дозволяють бити по російській території, що ми не могли передбачати ще декілька місяців тому. Та?
Угу.
Тобто ми спостерігаємо певні позитивні для нас речі. Інша справа, що ці паралелі завжди, будь-які історичні паралелі мають, мають хибу певну, та? Будь-яке порівняння шкутильгає, як говорить латинське прислів'я. Але е, багато в чому та, ми бачимо такі схожості, і ну, тільки лінивий не говорить про схожості між Путіним і Гітлером, та, і ця тактика, а, оцей обман, і це залякування, і е, ці терористичні засоби. Але е, все-таки мені видається, що зараз дуже багато змінилось в технологічному плані. От був не випадково згаданий Ювал Ной Харарі, ізраїльський дослідник, який, звичайно, дуже багато серед іншого наголошує на цих технологічних моментах. І, звичайно, ми живемо у світі зовсім інакшому. Принаймні, він є транспарентний, і те, що відбувається в будь-якій точці землі, це відразу стає набутком широкої громадськості. Та ми, знову ж таки, кажемо про методи ведення війни. Тут людина з військової сфери краще про це скаже, але ми розуміємо, що провести якийсь там наступ, та, вкрай складно зараз бути непоміченим. Цей ефект новизни, несподіванки, він, звичайно, втрачається. І е, порівняння з тією ситуацією, чи з Чехословаччиною, чи з Австрією, воно в якомусь сенсі не до кінця є коректним.
Як це, та, як себе поведе, відповідно, уряд, ну, Сполучених Штатів? Зрозуміло, що дуже багато залежить від того, що відбудеться в листопаді, хто стане президентом, і ми теж не знаємо, це теж не передбачувано, бо м, прийде до влади Трамп, ну, не факт, що це буде набагато гірше. Та? Тобто це е, така дуже непередбачувана історія. І тут е, насправді паралелей якби підмиває зробити багато, але історія завжди заново твориться, вона ніколи не повторюється.
Андрій Дахній, наскільки фундаментальні зміни зараз ми проживаємо як нація, як держава?
Ну, це очевидно, це такий, по суті, фазовий перехід, тому що ми дійсно жили в одній парадигмі і зараз накопичились проблеми, про які ми справді там не, не здогадувалися ще зовсім недавно. Я розумію, що я мав би говорити десь більш фундаментальні речі, але не можу не відреагувати навздогін на, на деякі позиції, які спеціалісти висловили.
Будь ласка.
Насправді, не тільки в нас є проблеми, я розумію, що це в Європі були більш лайтові проблеми в порівнянні з нашими. Я просто дозволю собі наголосити, я думаю, для експертів це давно відома річ, це енергетика Німеччини і, наприклад, Франції. Свого часу німці абсолютно відмовились від атомної енергетики, і досі вони, ну, з великим таким жалем згадують оцей поворот, та, ну, там Ангела Меркель і так далі. Натомість їхні сусіди-французи активно використовували, продовжують використовувати атомну енергію. Тобто я до того, що і на Заході теж інколи якісь робились кроки, які явно були невиправдані, там внаслідок різних обставин, там популістичні, там зелена енергетика і так далі, потім це не спрацювало. Але що ще важливо? Свого часу Росія хотіла заморозити Європу, оце відомо, оця газова історія. Вони вважали, що європейці приповзуть на колінах, і це й був елемент шантажу, бо зрозуміло, що Путін сам відмовився від того, аби «Газпром» поставляв газ в Європу. Тепер вони там кусають лікті, «Газпром» збиткова компанія і так далі. Компанія, так. Тобто я до того, що все-таки в нас є хороший приклад протистояння цьому, і мені здається, в будь-якому випадку ми маємо покладатись на наших західних партнерів, західних союзників, які і в цій, і в енергетичній, військовій, в політичній, в дипломатичній справі неодмінно мають нам допомогти, і я впевнений в тому, що це так і буде.